Підскажи, будь ласка, вправи для того, щоб зменшити ранкові набряки. Прокидаємось і максимально працюємо над лімфою. Може бути в сторони, може бути зверху вниз. Рівна спина, стопи на себе. Намагайтесь, будь ласка, сісти так, щоб п'яточки не торкались підлоги. І ми крокуємо сідничками вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут лімфа, тут лімфа. Ми максимально збільшуємо кровообіг. Таким чином ви гарно сходите в туалет і гарно спітнієте. Основна рекомендація – розпочинати режим активного пиття. Ви можете його реалізувати, якщо ви маєте відстань анатомічну або природню між основними прийомами їжі. Коли у вас немає перекусів, сніданок, три години чітко вода, вода, вода. Щогодини, щопівтори години не можете, заводимо будильник і п'ємо воду. Пів скляночки, сто мілілітрів, двісті, але збільшуємо кількість рідини, яку ви вживаєте впродовж активного дня. Ввечері не кава, ввечері не алкоголь, ввечері не щось солоне, що затримує рідину. Лягаємо спати до двадцять третьої тридцять, це максимум. Входимо в усі фази сну, прокидаємось і бачимо реальну тенденцію зниження набряків.